Слава Ісусу Христу! Чому Бог не знищить все зло у світі? Е, ну, по-перше, що все буде зло знищене в кінці часів. І до цього часу кожна людина зробить свій вибір, з ким вона, чи з Богом, чи з дияволом. І е, коли ангели Божі вони задавали також це питання Богу, що ангели Божі хотіли все знищити зло вже давно, ось і Бог їм запретив це, заборонив це зробити по одній простій причині, що якщо буде знищене все зло, то можуть і знищити нормальних Божих праведників. Ось і тому Бог відтягує час, щоб кожна людина зробила свій вибір. І все зло буде знищене в кінці часів.